Вы что, тупые, как этот стол? Какое взятие Харькова? О чем? Столько тем затронуть, даже не знаю, с чего начать. Но давайте все-таки вот самое актуальное, вот этот разговор о там взятии Харькова, не будет никакого наступления на Харьков нашего.
Штурма не будет.
Штурма именно, да.
Штурма не будет, наступления не будет, это вспомогательное направление.
Ну, Путин об этом говорил.
Но все-таки мы же можем анализировать ситуацию, сколько там наших батальонов привлечено.
Посмотрим.
Это классическое вспомогательное направление, чтобы растянуть фронт. Все делается в этом смысле абсолютно грамотно. А сейчас там наши в основном перешли к обороне, а воспользовавшись тем, что оттянуты украинские резервы, продвигаются медленно, да, вообще любое продвижение медленно, совсем на других участках.
Около Часов Яра.
Да. Какое взятие Харькова? О чем? Тем более наступление на Киев. Это самоубийство.
Тогда опять же повторяю.
Мне каждый раз вот хочется вот вопрос вот советскому руководству последних лет. Какого черта вы все идиоты ушли из Европы? Вот что у вас было в башках, когда вы взяли и вывели группировку советских войск? Ну вот что у вас вот сидит? Что вам? Вот объясните мне, вот что это было? Какой уровень безумия?
И в том числе и в наших студиях, это я в широком смысле говорю, в этой студии происходит редко, когда люди, значит, желая себя такими крутыми показать, значит, Таллин мы вернем, это, значит, русский город, Нарву вернем, Ригу вернем, Варшава, там в одной студии про Финляндию заговорили.
Ну-ну.
Это к ним относится тоже. Вы что, тупые, как этот стол?
Ситуация показывает, что дальнейшее наступление на Донбассе, а также с юга в районе Одессы, ни к чему, кроме разрушения, не приводит. То есть там что-то есть такое, что препятствует быстрому продвижению войск, с одной стороны. И с другой стороны, я неоднократно указывал на то, что время работает против России.
Угу.
Вот. Я не думаю, что взятие Киева поведет к капитуляции Украины. Я вообще не верю во все эти мистические значения столиц.
Понятно.
Ну, в конце концов, уедут во Львов, Ивано-Франковск.
Ну, я...
Всегда политики, современные политики, ну, в любой момент времени, обязательно должны свою политику подкрепить некими историческими примерами.
Примерами. Угу.
Эти примеры в очень значительном количестве случаев найти нельзя. Если нельзя найти, значит, это нужно выдумать. Вариантов, третьего варианта не существует. Потому что это нужно. Обоснование своей политики всегда должно опираться на исторические традиции. То есть, что сейчас мы это делаем, потому что мы правы всегда. Ну, вот, потому что это так.
Ага.
Это исторический факт. Украина имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
Ми зараз поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Вітаємо, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, може, ми почнемо саме з того, що вдалося дроном долетіти до Моздоку. Це ж, як вважаєте, це реально може змінити ситуацію з цими вилітами мігів та інших російських літаків, які запускають ракети по українським військам і по цивільним об'єктам України?
Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. Ворога необхідно бити ешелоном. Є передня лінія бойового зіткнення, прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження, вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. І також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет, військово-промисловий комплекс, як наслідок за рахунок цих грошей фінансується війна проти України і війна, якою ціллю є, основною ціллю якої є, це знищення української державності, знищення кожного українця. Саме тому, так чи інакше, по розвитку технологій ми будемо бити ворога все потужніше і потужніше.
Пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку. Насправді, далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків, і на Вовчанськ, він, по суті, не те, що застопорився, українські збройні сили зараз намагаються вибити рашистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по Харкову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів? Чи якісь інші, можливо, є причини?
На ситуацію, за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. Попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України – повне знищення. Відповідно, противника це розплановано по етапам. Донецька, Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, як ідуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра, в напрямку Покровська. Чому противник почав харківську кампанію? Для противника дуже важливо було в періоді часу розтягнути наші сили і засоби, коли сили оборони були змушені потужні бригади ставити на широкі смугу і лінії бойового зіткнення. Заодно противнику дуже важливо було подивитися, в якому стані знаходяться наші оборонні споруди і яка взагалі в нас боєготовність. Скажу вам абсолютно відверто, з сьогоднішнього дня ми можемо проаналізувати, що відбувалося. Сили оборони переграли противника. Противник реально не встиг виконати поставлене завдання своєчасно, а сили оборони перекинули сили засоби своєчасно. Якщо б ми його не переграли, успіх би зовсім був інший в Харківській області, насправді.
Тому так чи інакше, Харківщина, противник не має такого угрупування, щоб дійти до адміністративних меж міста Харкова. Але для того, щоб поповнювати втрати на тих відтинках, де він здобув частковий успіх, для того, щоб збирати додаткові ударні кулаки і намагатися просуватися вперед, для цього противника достатньо сили, засобів. Також противника достатньо сили для того, щоб спробувати перейти відтинок фронту ще в якомусь одному місці. Або це Суми, або це Харківська область. Все залежить від того, де противник буде вважати це зробити більш раціонально. Наша розвідка не стоїть на місці, вони чітко усвідомлюють, як переміщається особовий склад противника, які орієнтовно є загрози, які найбільш складні можуть бути напрямки. Саме тому вживається комплекс заходів для того, щоб противника гідно зустріти і міцно дати по зубах. Якщо казати про Куп'янськ, про це теж треба сказати. Противника був задум, який вони беруть Вовчанськ і просуваються в тил нашому групуванню, зокрема на Куп'янському відтинку. І паралельно в лобових атаках здвинути максимально сили оборони до річки Оскіл. Але цьому задуму не судилося збутись, і, за моїм переконанням, вже і противник не буде мати подальших успіхів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.